Сьогодні розкажу більш детальніше про своє власне авто BMW 3 серії 2004 року E46. Дана машина у виконанні 316i, а це означає, що на борту 115 кінських сил, що, звісно, є недостатньо при обгонах або при досить великій навантаженості автомобіля, наприклад, з багажом або багато пасажирів, коли їде на обгонах, буде незручно. Проте у міському режимі вона їде дуже гарно, вона дуже швидко реагує на педаль газ, оскільки тут є valvetronic, це така спеціальна система від BMW, коли тут немає, скажімо так, дросельної заслонки, яка регулює постачання повітря в мотор. Тут вона фактично завжди відкрита, і тим valvetronic воно регулює кількість повітря, яке поступає в мотор, і відповідно під педаллю газу ми завжди маємо досить таку швидку відповідь на наші дії, і десь коли треба швидко прискоритися, бо це взагалі впливає на режим їзди, оскільки навіть в багатьох нових машинах, от їздив, наприклад, на Kia Sportage останньому, там педаль не так працює, там педаль нажимається і десь є оцей завтик кілька мілісекунд або навіть секунд, коли машина не їде. А тут, за рахунок того, що цей valvetronic працює, машина дуже гарно відповідає на педаль газ і прискорюється. Ну, не електрокар, звісно, електрокари це роблять значно швидше, проте тут є свої переваги. Коробка. Коробка в даній машині є автоматична на 5 ступеней. До рестайлінгових моделей було на 4. Звісно, ця коробка не є ідеальна, оскільки виробник її GM, і в мене, наприклад, вона вже має певні такі пінки, і вона дуже важко включається, коли на режим D йде такий характерний поштовх. І полікувати цю проблему мені не вдалося. Я змінив масло, замінив фільтра, спробував ще деякі моменти по коробці, мені рекомендували замінити, і це не допомогло. Машина загалом стала більш-менш плавно їхати, але по якості даної коробки я би дану коробку не рекомендував до покупки, а все-таки би дивився на машини більш старших, більш вищих градацій, з більшими моторами, які би мали більш такі перевірені надійні коробки.
Як бачимо на фоні, даний салон має бежеву шкіру. Звісно, це дуже гарно виглядає, особливо в тих місцях, де вона найкраще зберіглася, але є такі місця, наприклад, як сидіння, там є проблема, є тріщини, є затертості, і від цього нікуди не дінешся, машині вже стільки років. Підвіска по BMW-шному зібрана, вона досить комфортна на якихось нерівностях або на лежачих поліцейських, але при тому на трасі вона стоїть дуже добре. Все-таки інженери BMW вміли це зробити, навіть в такій комплектації, як оця 316, вона не є потужна, вона не особливо кудись їде, проте підвіска вас точно порадує. Цю BMW я купив ще в 2021 році, вона вже мала установку газову, проте не використовувалась чомусь, так? Але, як я зрозумів в майбутньому, чому? Тому що з цією газоустановкою було багато проблем. Були підсоси повітря в мотор, треба було дещо перескладати, там треба було прокачувати. Так само те, що в машині було чути газом, це не окей. Я вирішив тепер їздити на бензині. Звісно, це дорожче, звісно, це є якісь певні... Ну, тут скоріше більш економічні витрати, тому що якщо подивитися поведінку машини на газовій установці на бензині, на бензині вона їде краще, вона їде потужніше, вона більш відзивчива, а на газі вона просто їде економно. Ще що, ну, це, можливо, більше моя така власна, мій власний досвід, те, що газ дуже незручно заправляти. Це потрібно завжди чекати заправника, це можливо самостійно навчитися заправляти, але сам процес заправки, він є, ну, хто пробував, знає, що він є більш такий небезпечний, там більше йде охолоджений газ, він йде під тиском. Це не те, щоб заправитися на звичайній бензиновій колонці. Але, незважаючи на те, що я на газі не їжджу, газова установка все ще лишається на автомобілі, вона забирає місце запаски. Запаска просто в багажнику їздить зі мною. І, звісно, є деякі нюанси по тому, як під капотом розташовані газові форсунки, вони деколи банально стукають. Тобто вони були поставлені під дещо неправильним кутом, і вони зачіпають навісне обладнання, і інколи треба їх поправляти. Чи можна перевести машину повністю на бензин? Можна, проте треба купити іншу кришку блоку мотору.
З дуже хорошого, що хочу цю машину похвалити, мені дуже подобається її візуальний стиль, лук, коли це бежевість салону поєднується з чорним кольором, наприклад, на торпедо. От якщо б вся торпедо була б в бежевому кольорі, воно б дуже сильно віддавало, відблискувало сонцем. Та як воно чорним, воно поглинає світло, і ти можеш спокійно бачити дорогу. Дуже мені подобається, коли є люк в машині, оскільки це додає не тільки світло, це додає свіжого повітря літом, оскільки на короткі поїздки іноді можна їздити без кондиціонера, як виявилось так. І це прикольно. Але люк треба час від часу прочищати і змащувати. За таку послугу мені запросили недавно 3000 гривень. І не захотіли доробити. Чому? Тому що сказали, що даний люк потребує більшого розбору, бо він там не дозакривався. Тобто якісь частини вже мали певні проблеми. Як ми знаємо, якщо відкрити авторія, дані машини коштують дуже недорого. Вони коштують десь в районі від 5 тисяч до 6. Іноді хтось ставить вищі ціни, але я вважаю, що це неоправдана ціна, оскільки вік машини, пробіг і стан буває, звісно, різний. Що було зроблено після покупки, це доставлений екран і камера заднього виду, що набагато краще стало паркуватися. Там нема CarPlay, бо оскільки це був 21 рік, тоді ще це не було так поширено в Android мультимедійних системах додавати Android Auto або CarPlay. Проте дана система має Waze, що дуже виручає ситуацію. Але, звісно, працює воно досить повільно, іноді краще взяти телефон і просто з телефона їхати. Іноді вона навіть перевантажується, не те, щоб... Тобто ти їдеш десь, ти поставив маршрут, а вона сказала, що мені треба перевантажитися, і ти втрачаєш дану точку маршруту і їздиш вже як по-старому. Що ще класно, це дзеркало заднього виду з затемненням. Справді, ніхто ззаді не сліпить тебе. Дуже мені подобається така опція, все-таки, в багатьох машинах воно є, але для шкіряного салону зимою підігрів сидінь, ну, це дуже потрібно. Я навіть іноді машину, коли завожу, ставлю підігрів сидінь і ще не сідаю в неї, тому що сидіння, ну, та, холодне. Що би хотілося, це вентиляція, звичайно, але, як ми знаємо, вентиляція – це прерогатива більш luxury машин, або, скажімо так, більш кращі комплектації даних машин. Ще в даних BMW був досить цікавий клімат. Він, звісно, регулюється по температурі, 20 градусів, там 18 і так далі, але додатково на верхніх повітроводах є ще такі колесика, які регулюють Окремо ці повітроводи, наприклад, ви хочете, щоб вам в ноги дуло холодне повітря, а на лице ви не хочете, щоб дуло холодне повітря. І ви включаєте, відповідно, деякий підігрів цих повітроводів. З цими системами у мене теж була проблемка. Треба було міняти клапани пічки. Що по обслуговуванню? Обслуговування даної машини є не дешеве, але, звісно, якщо обслуговуватися не на якихось таких супердорогих сервісах і не брати там нові запчастини, може вийти цілком нормальний рівень обслуговування, оскільки за запчастини, звісно, треба буде заплатити. Але якщо шукати якісь аналоги вживані, тоді це буде не так дорого. В моїй ситуації це так не вийшло, оскільки дана машина під час користування зазнала ремонту мотору, там не працював один циліндр, і його фактично треба було капіталити. Після капіталки ремонту не все так просто. Я ще цілий рік їздив і допрацьовував, тому що десь щось неправильно зібрали, десь якась запчастина далі вийшла з ладу. Ну, загалом вийшло дуже багато коштів на обслуговування і ремонт даного автомобіля. По висновкам. BMW 3 серії 2004 року зараз коштує не так багато, це десь 4, 5, 6 тисяч доларів. Проте завжди треба пам'ятати про вартість обслуговування, яке може бути немалим, а також треба враховувати свій час, який будете затрачати на поїздки до СТО за запчастинами і таке інше. Якщо ви фанат, якщо ця машина дійсно вам подобається, можливо, з ігри якоїсь там, як Need for Speed, та була дана модель, ну беріть, якщо вам подобається драйв, швидкість, можна розглянути таку машину просто з більш об'ємнішим мотором. Бо ця машина більш така для спокійної їзди, для комфортної, але обслуговування треба пам'ятати. І на цьому все. Висновки, звісно, треба робити самим, яку ви хочете машину. Звісно, стандартне правило працює. Коли машина молодше 5 років і менше 100 тисяч пробігу, вона буде вам більш надійна. Дана машина має пробігу майже 300 тисяч, але це те, що на спідометрі, що по-справжньому я не знаю. І після капіталки мотору вона ще трошки проїде, але, звісно, коробка передач є під питанням, скільки вона проїде. І, звісно, ламатися вона буде, це зрозуміло. Але якщо до даної машини підійти з розумним підходом, купити собі, наприклад, комп'ютер для щитувач помилок, бо помилки досить часто тут. Якщо ви самі розбираєтеся в машинах і знаєте, де знайти дешевших майстрів і дешевші запчастини, то питань нема. Можна цю машину брати, вона класна, комфортна, тільки треба правильно підібрати.